Вітаю, виконаємо номер сорок дев'ять з теми функція рівень два. Це завдання від, ми можемо отримати від чотирьох до шести балів. Нам треба знайти область визначення функції. Ми будемо знаходити область визначення функції. Дано чотири функції. Треба визначити, при якому значенні х функція має зміст. Подивіться, будь ласка, ось тут у нас лінійна функція, і ця лінійна функція має при будь-якому значенні х, ця функція має зміст. Давайте так і пропишемо, що тут немає обмежень для х. Ми х можемо брати будь-яке значення, як мінус, плюс, від'ємне, додатнє число, а також число нуль ми можемо брати. Тому, якщо у нас лінійна функція kx додати b, то в такому випадку ми кажемо, що ця функція має зміст при будь-якому значенні х. Давайте роздивимось друге значення, другу функцію. три ікс відняти шість розділити на п'ять. У знаменники стоїть п'ятірка, то в такому випадку у нас теж буде на х функція не буде, від х, від значення х функція не буде мати якісь там обмеження. Тому тут ділення на п'ять. п'ять – це натуральне число, тому чисельник нас зараз не цікавить, нас цікавить тільки знаменник. Тому те ж саме можемо прописати, що при будь-якому значенні х ця функція теж може мати зміст. Тому давайте так і пропишемо. Пропишіть, будь ласка, при будь-якому значенні х функція y дорівнює три ікс мінус шість поділене на п'ять буде мати зміст при будь-якому значенні, і від'ємному, і додатньому, і число, якщо ми х дамо нулю. А ось зверніть увагу на третій приклад. Тут цікавий приклад. У нас треба звернути увагу, при яких значеннях знаменник буде дорівнювати нулю. І тоді ми цей, це значення ми відкинемо, тому що ми знаємо, що на нуль ділити не можна. В такому випадку і прописуємо три ікс відняти шість, три ікс мінус шість дорівнює нулю. Ми знайдемо значення, коли х буде, при якому значенні х буде дорівнювати нулю. три ікс буде дорівнювати плюс шість. Тоді х буде дорівнювати шість ділимо на три, це буде два. Отже, тепер у нас є обмеження. Отже, функція, область визначення функції, тобто буде мати зміст при будь-якому значенні х, крім, і оцю двійку нам треба відкинути, тому що так і прописуємо для цього прикладу, що при будь-якому значенні х функція має зміст, а ось тут треба дописати крім Х дорівнює два. Якщо х буде дорівнювати два, то знаменник перетвориться в нуль, а ми знаємо, що на нуль ділити не можна. Тому область визначення функції y дорівнює в чисельнику п'ять поділене на три ікс відняти шість буде, буде мати зміст при будь-якому значенні х, крім х дорівнює два. Переходимо до виконання наступного завдання. Тут теж у нас зміна стоїть у знаменнику, тому нам треба визначити, при якому значенні х функція знаменник перетворюється в нуль. Давайте це і пропишемо. Х додати шість дорівнює нулю. Тоді х буде дорівнювати мінус шість. Отже, якщо х буде дорівнювати мінус шість, то функція не буде мати змісту. Тому область визначення функції сім поділене на х додати шість буде мати зміст при будь-якому х, крім мінус шість. Давайте так і пропишемо. Тобто функція має зміст, крім. І тут треба е, зробити обмеження. Крім х дорівнює мінус шість. При мінус шість знаменник перетвориться в нуль, а ми знаємо, що на нуль не можна ділити. В такому випадку і функція не буде мати, тобто область визначення функції будь-яке значення х, крім х дорівнює мінус шість. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб я розуміла, що вам потрібні мої відео, пояснення моїх відео.